На Вознесіння Господнє у Тернополі вперше провели лемківський кермеш. Свято приурочили до дня освячення нової церкви. На захід завітали кілька тисяч людей. Була і наша Мар'яна Феник.
Witamy, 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 witamy.
Вітаємо! Газдо, гратулювання, поздоровлення. Це символізує нашу маленьку родину лемківську. А ми, наш великий дім лемківський, а ми його представники газда і газдиня.
Такими вітальними словами господар і господиня свята вітають гостей. Ігор Дуда і Віра Дудар пояснюють, це дуже почесна і відповідальна місія.
Дуже хочемо, щоб ця територія стала частинкою тої лемківської землі, яку ми лишили в свій час, які наші, яку наші предки лишили.
Наша церква іменується Вознесення Господнього. І не випадково сьогодні посвячені, бо сьогодні свято, велике свято Вознесення Господнього.
Так, так.
І це буде щорічний праздник, щорічний буде.
Лемківський кермеш називається.
По Лемківському це звучить як кермеш.
Ця невеличка церква Вознесіння Господнього відображає традиційну лемківську архітектуру і є культурним та духовним осередком для громади.
Такі церкви ми маємо у Львові, маємо Івано-Франківську вже.
Відкрито, так, недавно.
І відкрити, от кілька тижнів тому назад відкрили, а сьогодні відкриваємо у Тернополі.
З цієї нагоди у Тернопіль приїхало чимало гостей.
Нас приїхало понад шістдесят чоловік, двома бусами, десь, певно, машин коло шість-вісім. Я кожного разу заїжджаю тут на церкву, як будувалася від початку, від фундаменту, і аж поки її не звели. На протязі року тільки є частина, якась хвилинка є, я завжди тут перебуваю, я себе чую так, як я на рідній землі.
Приїхали гості із різних куточків не лише Тернопільщини, але й України. Представники лемківської громади з Львівщини, Івано-Франківщини, Житомирщини та Київщини.
Сьогодні знакова подія і на небі, і на землі, тому що поєдналося небо і земля, Господня церква на землі, Господь Бог у небі, Він все це бачить. Сьогодні тут львів'яни, тернопільяни, Закарпаття, сьогодні тут Київщина. Тут сьогодні зібралися всі ті кращі лемківські сили, дух наш лемківський, який розкиданий по всьому світу.
Будуть виступати наші солісти з, Лем... з товариства «Лемківщина». Приїхав до нас Микулинці, приїхали, надзвичайно красивий фольклор, фольклорний. Вони виступали в Києві, дуже прекрасні мають одяг лемківський. Приїхали з-під замочку діточки і колектив. Хочемо, щоб наша громада кожен рік дев'ятого червня отут відбулося свято.
Колектив із-під замочку Бучацького району у своєму репертуарі має кілька сотень лемківських пісень. Деякі із них вони заспівали на кермеші у Тернополі.
І хотіли би трошечки побесідувати на лемківській мові, бо як ми не будемо говорити, бесідувати, радити по-лемківськи, то ми ще не будемо називали, що ми є лемки. І то, що нам передає, то та любов до лемківської пісні, і до церкви, до церквичі, до тих країв, до тих верхів. І так співаємо гнески, і хочемо, щоб нас швидко почули, що барше тішимо, що ми І будемо співали так голосно, щоб почули наші верхи там далеко на нашій рідній землі.
Ганна Ковалишин розповідає, їхній колектив складається із трьох поколінь лемків.
Ми завжди співаємо лемківські пісні, і в репертуарі нас завжди тільки лемківські пісні. І будемо співати такі дуже гарні пісні, де б лемко не бив. Будемо співали, що ми бідні, уж діда про діда, але ми дуже багаті. Ми багаті, тому що ми вміємо триматися в купці.
Громада лемків підкреслює, святкування буде щорічним і закликають долучатися всіх охочих.